Вітаю всіх на своєму каналі. І ті, хто підписався, і ті, хто так заходить в гості. Хотілося б сказати доброго ранку, але ранок сьогодні для українців і України був не дуже добрий. Світла до сих пір немає, тільки-тільки дали відбій тривоги. Ой, у нас над головою сьогодні летіло все, що тільки могло летіти. Було дуже гучно. Настільки гучно, що мій собака Рекс настільки перелякався. Він взагалі боїться голосних звуків, він ховається зараз, зразу в буду. Але як бабахнуло останній раз, крайній раз, як кажуть військові, то він вискочив з буди, його так тіпало, що я хвилин десять, мабуть, стояла, його гладила, говорила з ним, що ж мене почало тіпати, старалася заспокоїти собаку. Всі важко це переносять. Моя старенька хата глиняна ходуном ходила. Хіба можна зробити якийсь ремонт, хіба можна ці всі тріщини заліпити? Як тільки зробиш, заліпиш, воно засохне, взялося, вроді все добре, знову бахкає. І, в общем, я не знаю. На весну мені буде дуже великий-великий ремонт хати, бо пішла хата тріщинами вся. Хата вже досить старенька, з глини, мазанка. Не пере-, не переносить вона таких стресів. Але хвалити Бога, наші хлопці П П О відпрацювали. Дуже їм за це велика дяка. Є постраждалі, є не тільки в нашій області, біди наробили, але і хлопці збили. І ми живі і йдемо далі до перемоги. Були сьогодні плани з самого раночку почати знімати відео, так ніби, що я роблю цілий день. Але ось до цієї пори зараз у нас на годиннику дев'ята двадцять, тільки в нас прозвучав відбій. До цієї пори я єдине, що зробила, <laughs> це провела чоловіка на роботу. І все, і роботи не було, тому що ходила по вулиці, воно все бахкало, тряслось, в хату було лячно зайти. Але зараз розпалила в грубці, щоб в хаті було тепленько. І буду зараз планувати свій подальший день. Є в мене сьогодні плани. По можливості зніму відео. Надіюсь, що скоро вимкнуть світло. За графіком у нас відключення з десятої до дванадцятої. Надіюсь, що за цей час, можливо, зараз вімкнуть. Ну, якщо ні, то наскільки вистачить мене заряду, познімаю. Є там павербанки. В общем, такий трошки сумбурний мій вступ. От, але, але такий ранок. Такий ранок.
Не хочеться негативу говорити, але в сторону тієї країни, я думаю, вони сьогодні негативних думок отримали від українців дуже і дуже багато негативних посилів. Краще всього моєму коту, зараз я покажу. Ось як спить. Спить на гладільній дошці, на моїх речах. Любить він спати на моїх речах. Він ходив за мною, я переживала, він зі мною ходив. Старався з мене заспокоїти. А зараз ліг. Ось як ти спиш? Скажи, з тобою поспиш, не даєш спати. Малий котик теж спить. Отож, йду берусь до якоїсь роботи. Поки немає світла, не можу нічого іншого робити, то взялася лущити квасолю. У мене ще є багатенько неполущеної. Моя бабуся покійна завжди таку роботу залишала на таку пору, коли на вулиці холодно, мокро, сніг. От. Лущила квасольку, сідала в хаті. І це лушпиння спалювала в грубці. Тож і я так. Коли літо, коли на вулиці тепло, є багато робіт на вулиці, то на цю роботу шкода витрачати час. А зараз, раз вже склалася така ситуація, то можна підігнати хвости по такій роботі. Вона трошки марудна, але відволікає, особисто мене відволікає від різних думок. Тож помаленьку зараз буду лущити. Це в мене один тазик, і там ще є здоровенний пластмасовий таз такий, теж повний ще не полущеної квасолі. Я її поки що всю разом по сортах не розкидаю, потім за півчаса це все пересортую. Я люблю таку роботу, коли відділяєш різні види квасольок. Приємно дуже їх до рук брати, такі квасолинки. І кажуть, корисно, дрібна моторика рук розвивається, не дає всяким хворобам віковим підбиратися до тебе. Можливо, і так, але чисто тактильні відчуття дуже приємні. Коли отак береш в жменю і відкидаєш. Бачите, тут різні сорти у мене. Оця довгенька коричнева — це спаржева квасоля, це квасоля зі смаком грибів. Дуже смачна квасолька.
Це обична біла, а це лімська. Основна лімська в мене вже потеребляна, а це так я остатки доривала, то вона сюди теж попала. Ця взагалі така квасолька і смачна, і гарна, і така дуже приємна в руках. Така як, як гудзички. У кожній свій малюнок. Жоден малюнок не повторюється. Тож працюю, що там буде далі зі світлом, буде видно. Але запалила котла, розпалила вірніше. Чатую, бо у нас котел працює з електричним насосом, немає світла, я не можу розпалити на повну мощь. Але хоча б, щоб самотьоком воно мені хоча б в ванні прогріло. Веранда, ванна, щоб хоч трошки тепло дало. Та й таке. Дали нам світло, вирішила я таки зробити те, що на сьогодні запланувала. Я цього року виростила невеличкий врожай гіркого перцю. І до цієї пори він у мене стояв в ящику на люшнику, ну, в погрібі. От, і це знайшла рецепт, хочу зробити маринований перець гіркий. Для цього вже наділа рукавички, бо знаю, що таке працювати з гірким перцем. Можна потім собі біду зробити. От зараз буду різати отакими десь пів сантиметр, півтора кусочками, закладати в баночки. Ну, далі покажу. Зараз в мене головна робота порізати цей перчик, покришити його. Підготувала я свій перчик, порізала його, відрізала хвостики. У мене тут і зелений перчик, і червоний, буду його слоями накладати. Поки що підготувала чотири баночки, побачу, як. Накладати буду плотненько. Багато рецептів є таких, що цей перець проварюється в маринаді, але я вже варила літом соус гострий з перцю і поняла, що варити це не моє, бо дуже йде випаровування цієї гостроти, плюс оцет, і я потім, в мене геть шлунок болить потім. Не то, що там легені, бронхи, йде такий запах, що це просто катастрофа. Тож я буду робити за тим рецептом, коли перчик накладається в банки, заливається гарячим маринадом і тоді стерилізується п'ять хвилин півлітрова баночка. Тож зараз я перчик розкладу. Поки що, повторюся, підготувала тільки чотири півлітрових баночки, але якщо буде потрібно, у мене ще є. От, а тоді буду варити маринад. Так, ось таким чином заклала я вісім баночок, в мене вийшло.
Там червоний і зелений, на донишку зубок, порізаний зубок чесничку, духмяний перчик, горошинка і чотири, по чотири-п'ять штучок чорного горошком перця. Зараз буду варити маринад і заливати всю цю красоту. Із розрахунку на дві півлітрових баночки береться двісті мілілітрів води, двісті мілілітрів оцту, сто грам цукру і одна столова ложка солі з горкою. Ну, я зараз першу партію роблю двойну порцію маринаду, а тоді, якщо мені не вистачить, то я зроблю ще. Додала ще лаврушечку одненьку, таку для запаху. Я багато не люблю, щоб було лаврушки, але хай це перекипить трохи. Ось так <clears throat> закрилася вже перша порція. Перевернула. Закутувати не потрібно. Маринад я трошки скуштувала, смачний, пропорція цукру і солі досить непогана. Тож доварюється друга порція. Ну що, закрила я всі баночки, закрутила. Укутувати я їх не буду. Зараз вони трошки постоять на кришці, перевернуть, а потім я їх поставлю нормально. <clears throat> Навіть при стерилізації пішов <clears throat> трошки відпар цього гіркого перцю, в горлі дере страшне. Добре, що я не варила перець і не, ну, не засипала його в банки, бо була б мені тоді проблемка ще та. Так що маю ось таку красу. Спробуємо. Потім мене чоловік любить гострий, син обожнює. Знімуть пробу, тоді в якомусь відео розкажу. То чи не то, бо закривала цей рецепт перший раз. Після обіду у нас розвиднілось сонечко. Красота. Наче й не було нічого. Ні того нічного туману, ні того жахіття. Всім бажаю мирної ночі, мирного дня, здоров'я, всього самого-самого найкращого.